Потрапили в саме серце. Так ракетний удар по обласному музично-драматичному театру дев'ятнадцятого серпня описують ті, хто наповнював будівлю життям. Наслідки прямого влучання масштабні. Пожежу, що охопила будівлю, ліквідовували впродовж трьох годин. На місці надзвичайної ситуації працювало п'ятдесят шість рятувальників та дванадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Надвечір того ж дня чернігівці почали прибирання наслідків трагедії, як всередині, так і ззовні. Третій день поспіль триває розбір завалів та прибирання уламків. Цього разу до робіт у будівлі долучилися і волонтери осередку БУР. Отримав інформацію стосовно місця прибирання, надягнув головний убір та рукавиці, містяни взялися за роботу.
Ми сьогодні займаємося прибиранням після е, прильоту по драматичному театру. Багато людей все ще приходить, вони хочуть допомагати, а не вистачає організаційного моменту. І вчора займалися цим і сьогодні, і скільки нам стачить сил.
А роботи дійсно вистачає. Як розповів художній керівник театру Андрій Бакіров, унаслідок обстрілу відбулося руйнування даху, основної сцени, білої сцени до п'ятдесяти різних кімнат, у тому числі гримерок у закулісній частині, та майже ніде немає вцілілих вікон. Загальний стан обласного музично-драматичного театру вивчатимуть фахівці, розповіли в головному управлінні Де Ес Ен Ес в області. Чи безпечна будівля для відвідування і чи є загроза її руйнування, керівник департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської обласної державної адміністрації Сергій Болдирев телефоном відповів так. По драмтеатру. Чи є зараз загроза його руйнування і взагалі в якому стані він знаходиться?
Ну, це мають тільки фахівці відповісти на це.
А зараз там знаходиться дуже багато людей. Якщо споруда почне падати, скажімо, стеля падати, хто буде винен?
Той, хто відповідає за цю будівлю.
А це хто?
Директор театру там є.
В свою чергу чернігівці, що допомагають усувати наслідки ворожого обстрілу, кажуть, драмтеатр є невід'ємною частинкою їхнього життя, а тому не могли просто залишатися вдома.
Саме ця зала, вона для мене є дуже значимою, бо тут було багато вистав, в яких я сама приймала участь і відкривалася як людина. І це просто, ну, як попадання в серце. І тому я вирішила прийти сюди і допомогти, бо, бо це моя місія.
Я не міг не піти, тому що ну, проживаю в трьох хвилинах звідси, і тут був мій випускний, і багато яскравих моментів з цього місця. Збираємо, тобто прибираємо каміння, те, що попадало, тобто це уламки від люстри чи каміння, яке просто попадало від ракети.
Мені дуже приємно, що більшість людей, які навіть не з Чернігова, це там з Одеси, з Києва, вони е, поширюють інформацію про те, що у нас відбувається, приїжджають, допомагають. І це так трошки гріє серце, що ось навіть е, В такі часи завжди дуже багато є людей, які допоможуть.
До робіт у драмтеатрі долучилася і сімнадцятирічна Варвара. Дівчина протягом п'яти місяців разом із волонтерами руху «Будуємо Україну разом» допомагає відновлювати будівлі, робити косметичні ремонти та прибирати завали.
Я дуже люблю драмтеатр, я дуже часто сюди приходжу на вистави, і це, ну, для мене було особисто затронуте щось моє. Тому так, я прийшла сюди допомогти розібрати частинку себе.
Активно прибирають будівлю понівеченого рашистськими терористами театру і самі актори. Роблять все від них залежне, аби мрії про майбутній сезон на рідній сцені здійснилися.
Я так мріяла тут працювати. Я коли ще в школі вчилася, ходила сюди на вистави, і я знала, я хочу працювати саме в цьому театрі. І коли ти втрачаєш так частину свого серця, це, звичайно, ну, це дуже боляче.
Це як забрати повітря від творчої людини, не, не мати можливість працювати. Тому, безумовно, наша надія єдина. Я сподіваюся, що ми сезон відкриємо, відкриємо все рівно в вересні. Ми будемо намагатися продовжувати працювати. От зараз в дорозі до нас їде режисер з Києва, який завтра почне репетиції. Тому життя має продовжуватися, ми все відбудуємо, переможемо, все буде добре.
Нагадаємо, дев'ятнадцятого серпня близько одинадцятої тридцять армія Р Ф здійснила терористичну атаку, спрямувавши ракету у Чернігівський обласний музично-драматичний театр. Сім людей загинуло, сто сімдесят чотири чернігівці постраждали. Більшість із них прогулювалися в парках, працювали неподалік або ж були на зупинці громадського транспорту. Люди, що знаходилися в приміщенні театру, після оголошення повітряної тривоги спустилися в укриття. Серед працівників театру ніхто не постраждав. Додамо, що у той день у будівлі проходив раніше анонсований захід «Люті пташки. Демо-день». Як зазначили організатори, проєкт «Victory Drones» – це була презентація можливостей українських розробників безпілотних технологій для корисних знайомств і обміну досвідом. Також серед організаторів значиться Чернігівська обласна військова адміністрація. Обставини чергового російського терору проти мирних чернігівців розслідує Служба безпеки України.